Місто мого дитинства, вітаю тебе зі святом. Спасибі за чудові моменти, а їх було ой як багато.
Дякую за кожне літо, що дарувало тепло і ласку. Дякую за кожну зиму, що дарувала нам новорічну казку.
Дякую за щирих друзів, що завжди поруч зі мною, що навчили літати думками все вгору і вгору.
Твоя таємнича сила завжди повертає додому. Сідаю на рідну лавку і вмить забуваю про втому.
Спасибі, рідне містечко, за те, що навчило любити, обличчя, що поруч щоденно, зустрічі, спогади, миті.
Пишаюся, рідний, тобою, ніколи тебе не забуду. Ти став містом героїв, героями є твої люди.
Тут було всього і доволі. Так хочеться все пам'ятати. Привітний садочок і школу, прогулянки з мамою і татом.
Ми любимо тебе до нестями, оцей подих, життя на світанку, рідний Бориспіль коханий, скоріш одягай вишиванку.
Гайда святкувати бадьоро до ранку твої іменини. Борисполе, місто дитинства, спасибі, що дав мені крила.
Завітай, у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я.
Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає.
Вітаю всіх з днем нашого міста! Бажаю мирного нам усім неба над головою, добра, взаємоповаги та чудових можливостей зростання та розвитку.
Нехай наше місто день у день процвітає, розвивається та стає лише кращим у всіх сенсах цього слова.
Нехай усі жителі та гості нашого міста насолоджуються кожною хвилиною, прожитою тут. Нехай життя тут буде радісним та щасливим. Нехай діти дзвінко сміються, а молодь успішно навчається та працює.
З Днем міста, любий Борисполе!